Навіть не скажеш, що написані вони кілька місяців, а деякі і кілька днів тому. Православні канони іконографії незмінні віками, пояснює керівник іконописної майстерні Алла Дроган. Але художник може проявити себе у деталях, створити живий образ, граючись із відтінками, чи обрати техніку виконання – різьблення, акварель, олійне чи мінеральне письмо. Приміром, ця ікона – біблійний мотив явлення ангела жінкам-мироносицям.
Представьте себе полудрагоценные камушки, перетертые в порошочек. Этот порошок смешан с яйцом, и это написано полудрагоценными камушками. Вот этот вот эффект свечения, вот такой вот прозрачности, светоносности. Это такая древнейшая техника.
Створення ікони – кропіткий процес, триває від кількох місяців до кількох років. Пані Алевтина писала фарбою. Ці вінчальні образи народилися доволі швидко, протягом двох місяців.
Я их писала э, для своей племянницы. У нее скоро свадьба. То есть вот они представлены здесь на выставке, но они для моей племянницы. Э, вот скоро в августе будет свадьба, и для них вот эти венчальные иконы.
Пані Алевтина – головний бухгалтер на промисловому підприємстві. Іконографію відкрила для себе кілька років тому. Улюблені техніки – акварель, олія. Як і більшість іконописців, пише з репродукцій.
Это написана икона по старой иконе, которая была еще в пятнадцатом веке, которую я захотела написать, которая как бы дал возможность мне, наверное, сверху промысел Божий.
Попри те, що майже всі пізніші лики перших святих копіювалися з давніх візантійських ікон, це обличчя Богоматері має цілком слов'янські риси, адже є зразком українського барокко.
Обратите внимание на Спасика, который напоминает маленького мальчика родом с Украины. Он такой немножечко темненький, с пухлыми щечками розовыми. Мама тоже с чертами типичными, типичными славянскими.
Сучасна ікона може коштувати до кількох тисяч доларів, розповідають живописці. Проте для них вимір вартості свого творіння інший. Першу роботу іконописець взагалі повинен подарувати. І це має на небесах ознаменувати появу ще одного духовного художника. Юлія Кирієнко, Юлія Михайлова, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».